Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо ось такий гарний вафельний декор для торту. Для приготування нам знадобиться вафельний папір. У мене ультратонкий, просто лишилися обрізки з пелюстків, і я їх використовую у приготуванні такого декору. Звичайна вода, блендер і сковорідка. В самому початку ми будемо заливати вафельний папір водою. І тепер все перемішуємо. Після того, як все змішали, я перебиваю блендером нашу суміш. Я перебила всю суміш блендером, і тепер вона стала однорідна і без різних комочків. І тепер на нагріту суху сковорідку я трошечки виливаю нашої вафельної суміші і розравнюю лопаткою. Все, наше кружево готове. На приготування у мене пішло чотири хвилинки. Ось такі класні кружева у нас вийшли. Вони у мене всі круглої форми, але якщо вам потрібно, ви можете просто ось так от їх поламати або ж перерізати ножицями, щоб вони у вас були такого розміру, як вам потрібно.
Вони доволі гнучкі, тому їх можна кріпити на торт, згинати так, як вам потрібно, і буде у вас краса. Не забудьте поставити лайк за старанність і підписатися на наш канал. Вас чекає багато цікавого.